Курси валют на п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, п'яте грудня. Ми тут, щоб зробити наш фінальний на цьому тижні валютний огляд і допомогти вам увійти у вихідні, знаючи всі головні фінансові тенденції. П'ятниця – це завжди день підвищеної уваги до новин, адже ринок закривається. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє невелике падіння курсу американського долара може бути ознакою фіксації прибутків перед вихідними. І які прості кроки допоможуть вам уникнути поширеної помилки, коли ви, як іноді, намагаєтеся відгадати кінець фільму, не додивившись його до кінця. Краще дочекатися всіх фінансових даних, щоб прийняти виважене рішення. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок дві гривні вісімнадцять копійок, євро сорок дев'ять гривень двадцять дві копійки, британський фунт п'ятдесят шість гривень тридцять копійок, польський злотий одинадцять гривень шістдесят три копійки і молдовський лей дві гривні сорок вісім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два двадцять два – сорок два тридцять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять двадцять п'ять – сорок дев'ять тридцять три гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять сімдесят до п'ятдесят шість п'ятнадцять гривні. Польський злотий одинадцять п'ятдесят п'ять – одинадцять шістдесят п'ять гривень, а молдовський лей дві сорок – дві п'ятдесят гривень. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має невелике зниження. На ринку готівки він стабільно тримається близько сорока двох гривень двадцяти п'яти копійок. Євро демонструє помітне зростання як у офіційних, так і в готівкових курсах, тримаючись вище сорока дев'яти гривень. Британський фунт також має значне зростання офіційного курсу, що вказує на зміцнення європейських валют. Загалом п'ятниця приносить помірну активність з акцентом на корекцію і стабільність. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. П'ятниця – це день, коли ринок особливо чутливий до новин і часто намагається зафіксувати прибутки перед вихідними.
Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який стікер приклеїти на свій ноутбук, керуючись лише першим ліпшим варіантом. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.